Європа, аборти і єресь галичанства. Про це у Львівській політехніці говорив Святослав Шевчук. На зустріч із главою греко-католицької церкви прийшли не тільки студенти і викладачі, а й звичайні львів'яни. Усіх охочих зала не вмістила, тому решта слухали владику через гучномовці. Зустріч відбулася у форматі розмови. Питали про нового папу Франциска, єдину українську церкву та відносини із московським патріархатом. Також Святослав Шевчук закликав греко-католиків позбутися єресі галичанства.
Комусь дуже завжди хочеться закрити нашу церкву за Збручем, загнати греко-католиків у галицьке гетто. Я завжди кличу усіх греко-католиків позбутися єресі галичанства. То, то, то не означає, що ми є, є єретики як галичани. Ні. Ми часом думаємо, що Галичина – це є вся греко-католицька церква. А так не є. Ми сьогодні є глобальною церквою. І коли ми є у Києві, ми справді є потужним фактором євангелізації цілого українського суспільства.
Патріарх підтримав європейську інтеграцію, проте побажав українцям активніше виявляти свою християнську позицію, зокрема не толерувати одностатевих шлюбів та абортів.